Так, всім вітання. Показуємо ми котел. Про його розказувати не будемо. Вже розказано, єдине, що ще наша емблема не приклепана. Єдиний момент такий, що котел зроблений в заміну. Замість нового котла піролізного. В минулому році ми відправили людині, точніше, вибачаюсь, він приїжджав сюди. Це Київська область. Приїжджав, забрав котел п'ятдесят кіловатний, запустив. На одному об'єкті я собі купив на будинок житловий піролізний котел. Каже, такий гарний, йому сподобався той піролізний котел. Попалив два місяці, дзвонить, каже, вже мені не подобається. Вже не подобається, каже, будь ласка, зробіть мені оцей котел. Може, можливо, він буде продавати, кого цікавить піролізний котел. В принципі, він мені нічого не казав. О, він не буде, ну, один сезон відпрацював. І попробував котел БОРЦ, значить, я думаю, що йому якась є різниця. О, до речі, вже тут зовнішні шви ми варили півавтоматом. Це Боря робив цей котел. Тут такого дверей. Ну, там ще пробували, можливо, там. Так що така, така ситуація повторюється разів, напевно, вже третій чи четвертий випадок, що люди міняють практично нові котли на котли БОРЦа, і то міняють не тому, що подивилися наші відео, хтось там пише мені в коментарях, та це все просто так реклама. Нам не треба реклами, ми відмовляємося від замовлень, ми замовлень не встигаємо, на нас люди ображаються, тому що ми не переробили. Але перш ніж вибирати котел, перш ніж ставити, добре думайте, бо не всі зможуть собі дозволити таке задоволення, щоб там за рік, за два поміняти новий котел на якийсь інший, що вас не буде влаштовувати. Дуже часто, що люди поставили котел, він їх влаштовує, воно все працює. Спробували інший котел, о, вже каже, я хочу такий. У мене, ну, були такі об'єкти, ми там показували, знімали. І це аналогічна ситуація. Про котел розповідати нічого не буду, тому що, до речі, це, це теж на Київську область, цей мають завтра приїхати забрати. Там, ну, ми два котли зробили, сто десять кіловат, ми там знімали, і цей. А цей ми маємо вести. Котельня, у нас є таке відео, котельня без котла, там е, тільки теплоакумулятор і електричні тени. Маємо десь поїхати, все, у нас ніяк не виходить на ту Київщину заїхати, все відкладаємо, але десь ми знайдемо той час. От така ситуація. Так що думайте, перш ніж е, взяти котел, дивіться, на що звертайте увагу, на площу теплозйому, дивіться на е, саме принцип горіння, як там зроблений, на допал. Дивіться, які дрова у вас ходять. У мене є люди такі, що міняють котли тільки за те, що, що не можна, не можна положити нормально поліно, каже, так замучив, каже, треба поміняти. Навіть такі випадки бувають. Є для людей не проблема, коротенькі там дрова. На об'єм камери, отаке, такі основні параметри. Ну і ще саме краще, в кого стоїть, котел вже встановлений, працює, запитуйте. По наших котельнях ми там ставили наші котли, ставили піролізні, ставили е, якісь інші заводські котли. Ну, непогані, є заводські дуже файні котли. Я не кажу, що, там, наприклад, котел там БОРЦА файний, а якийсь там котел не файний. Ні, ні, жодного разу. Нічого, ще раз повторю, я вже майже всім людям, хто дзвонить і хоче так сильно котла БОРЦА, кажу, що нічого такого особливого немає, котел саморобний, хоча шви, бачимо, Боря тут положив ого-го. Шви міцні, ну, запас міцності ми намагаємося, щоб він витримав. І просто трошки збільшений теплозйом, трошки там е, організоване горіння, так, щоб не проходять гази через все це. От. І, ну, так він гріє дуже швидко, гріє дуже швидко, щоб він такий аж, аж, аж економний в порівнянні з такими файними економними котлами, я б не сказав, що він, ну, там вже просто така, ну, люди казали, я поміняю котла, ті, хто міняли, каже, мені, ну, каже, якби економія відчувається. Але крім економії, чого людям він подобається, чому міняють піролізний на цей, простий, розумієте, це як вам грубка палити, це класика. А вже піролізний, там трошки, ну, є люди, що по піролізного не хочуть поміняти більше ніякого, спробували, їм подобається, нічого проти не маю. О, трошки більше він вибагливий, і зазвичай піролізні котли не видають заявленої потужності. Це, якщо взяти по потужності, ми заявляємо сорок кіловат, і взяти піролізну там тридцять п'ять сорок, цей, ну, стартуне, там нагріє тонну води, ну, вдвічі швидше, ніж піролізний. Я не знаю, з чим це пов'язано, як, як вони пишуть ті кіловати. Ну, тут, бачите, площа теплозйому в два рази буде більше, ніж тому піролізному, але там якби температура горіння висока, ну, не знаю я всіх нюансів, немає мені бажання часу особливо заглиблюватися в таке. Просто так я кажу, ну, перше, як ви робите собі опалення, щось потім поміняти, а людина, а те я поставлю, я потім теплоакумулятор доставлю, чи там поміняю, чи ще щось. <laughs> І повірте, що є багато ми поробили, там поставили, ну, малий теплоакумулятор. От людина каже, мені достатньо, ви, ну, не розказуйте, я начитався, я наслухався. А зараз переробити, розумієте, це все треба спочатку. Тобто спочатку і гроші, і монтаж, і ви влітаєте. Треба сім разів поміряти, а потім вже приймати рішення. Якось так. Все, дякую всім, хто дивився до кінця. Пишіть, коментуйте. Всім до зустрічі.